Сьогодні День Святого Миколая, у який всі діти всього світу чекають від дорослих подарунків та всіляких див. Сьогодні благодійний фонд Дениса Парамонова привіз у селище Горького, яке щас зветься вже село Щасливе, цілу вантажівку подарунків та організував виступ професійних артистів з Харкова.
Старша донька відвідує гуртки. Сьогодні прийшла на концертну програму. Безмежно вдячні фонду Дениса Парамонова. Це дійсно щира вдячність батьків за, за наших дітей, за можливість розвиватися, навчатися, відвідувати танці. Хлопці відвідують бокс, різні секції.
Ми сьогодні раді тому, що це свято ми організовуємо разом з благодійним фондом Дениса Парамонова, який забезпечив цими подарунками, а те, що діти змогли отримати те, що вони замовили, ну це так надказка. Не просто гарні подарунки, а те, що вони хотіли.
Сьогодні до селища Гроза Куп'янського району Харківської області завітали представники фонду Дениса Парамонова з подарунками до Дня Святого Миколая.
Дякуємо фонду Дениса Парамонова. Він зробив неймовірні відчуття для дітей, для кожного жителя села. Це велика допомога. Велике вам дякую за те, що привезли таких акторів. Діти задоволені, такі, такі шикарні подарки.
В селищі Шевченково, де ще на початку війни обидві школи були зруйновані, місцеві діти займаються спортом у спортклубі «Альфа». Благодійний фонд Дениса Парамонова підготував до Дня Святого Миколая подарунки – це м'ячі та спортінвентар.
Саме понравилось, що нам привезли м'ячі, фішки, щоб розводити. Нам це дуже не хватало.
Так важливо навіть у наші непрості часи зберегти для дітей атмосферу свята, тепла, турботи.